Друзі, привіт! А давайте поговоримо про а, чистоту шакті, чисту шакті в домівлі і взагалі усюди. Що це таке? В астрології джйотіш зазвичай за будинок ваш, за умову будинку відповідає четвертий дім по натальній карті. І а, це все говорить про ваше внутрішнє щастя. І чим чистіша ваша душа, тим чистіша ваша будівля, тим а, затишніше а, ваш будинок, в якому ви живете. І це все дуже взаємопов'язано. Тому а, подивіться, в якому стані знаходиться ваша будівля, ваш будинок, ваш дім, і зробіть висновки. Особливо це стосується щасливих дівчат. А подивіться, наскільки